Отже, беремо до рук щоденник і одразу постає питання: коли ж найкраще планувати свій день? Зранку чи, може, ввечері? Чи існує взагалі якийсь ідеальний час, щоб бути максимально продуктивним? Ну що ж, давайте розбиратись. І от дилема, що обрати – планувати зранку на свіжу голову, щоб зарядитись енергією на весь день, або ж робити це ввечері, спокійно підбиваючи підсумки. Знаєте, у кожного з цих підходів є своя, так би мовити, армія прихильників і свої сильні сторони.
Тож влаштуємо такий собі батл цих двох філософій планування. Подивимось, яка з них краще допоможе досягати цілей і, що не менш важливо, зберігати при цьому внутрішній спокій.
Отже, що ми маємо? З одного боку, ранкове планування, яке задає тон усьому дню, такий собі потужний старт, а з іншого – вечірнє, яке більше фокусується на аналізі, на спокійному завершенні дня і підготовці до завтра.
Гаразд, почнімо зранку. В чому ж перевага того, щоб організовувати свій день, ледь розплющивши очі? Уявіть собі, ранок, тиша. Мозок ще не атакували сотні імейлів та нескінченних сповіщень. Це ж просто ідеальний момент для стратегічних рішень, а не для постійного гасіння пожеж. Такий старт, звичайно, дає неймовірний заряд енергії та імпульс на весь день.
І знаєте, що тут найголовніше? Це відчуття контролю. Відчуття, що саме ти керуєш днем, а не він тобою. Всього кілька хвилин на визначення пріоритетів, і день вже має чітку структуру. Додайте до цього ритуалу горнятко кави, і вуаля, настрій на продуктивність готовий.
Але, звісно, не все так райдужно. Якщо ранок – це квест «збери дітей, нагодуй кота і не запізнись на роботу», то яке там до біса планування? Ну і давайте чесно, не всі ми зранку бадьор жайворонки, і іноді зібрати думки докупи – це вже подвиг.
Добре, з ранком розібрались, а тепер перемістімося у вечір. Цей підхід пропонує щось зовсім інше, зі своїми унікальними перевагами.
І тут фішка в іншому. Вечірнє планування – це не так про майбутнє, як про аналіз минулого. Це можливість, знаєте, закрити всі вкладки в голові. Такий підхід знімає стрес і дозволяє заснути з чистою совістю, адже план на завтра вже готовий. Є одна чудова цитата, яка ідеально це описує. Не потрібно витрачати час на роздуми, що робити, можна просто починати діяти. І це ж геніально, правда? Прокинувся і вже знаєш, за що братись. Це економить купу розумової енергії.
Звісно, і тут є свої «але». Коли плануєш пізно ввечері, мозок вже, м'яко кажучи, не в найкращій формі і є ризик напланувати щось не те. До того ж ввечері здається, що завтра гори звернеш, а зранку ледь з ліжка встаєш. Знайомо? Отже, ми розглянули два табори, кожен зі своїми плюсами і мінусами. То хто ж переміг? І знаєте що? Можливо, однозначного переможця тут і немає. А може, є третій шлях?
Давайте ще раз, коротко і ясно поглянемо. Ранок – це про ясність і контроль, але він вимагає спокою. Вечір – про гармонію і плавний старт, але тут на заваді може стати втома.
І ось ми підійшли до головного висновку. Ідеального для всіх рецепта просто не існує. Все залежить від того, хто ви. Людина, яка любить починати з чистого аркуша і ловити хвилю енергії, чи та, що цінує спокійну рефлексію.
Але що як спробувати взяти найкраще з обох світів? Дивіться, як працює гібридний підхід. Увечері робимо короткий аналіз і такий собі чернетковий план, а зранку вже на свіжу голову просто його шліфуємо і розставляємо пріоритети.
Гаразд, гібридний метод – це круто. Але як же все-таки знайти той самий ідеальний ритм планування для себе?
І тут є один секрет, який насправді важливіший за все інше. Справа не в тому, коли планувати. Справа в тому, щоб робити це регулярно. Подумайте тільки, всього 10 хвилин на день, але вони можуть кардинально змінити відчуття фокусу та контролю.
Тому ось пропозиція. Проведіть маленький експеримент. Один тиждень плануйте зранку, наступний – увечері. І просто спостерігайте. Прислухайтеся до себе. Коли більше енергії, коли краща концентрація. Так можна зрозуміти, що працює найкраще саме для власного організму.
Бо, зрештою, немає правильної чи неправильної відповіді. Найкращий час – це той, що допомагає бути ефективнішим і жити в гармонії з собою. Тож, яким буде ваш ідеальний час для планування?